Вітаю на РБК-Україна у дні, коли світ ніби показився. Дональд Трамп повторює Путіна, коли кидається заявами про приєднання до штатів інших держав. І спершу все це виглядало як жарт. Сьогодні західні медіа пишуть про те, що Трамп налаштований серйозно. Уряди європейських країн вкрай занепокоєні. Додається до всього цього ще і активність, причому така агресивна активність Ілона Маска. Вітаю Романа Безсмертного, історика і політика, надзвичайного і повноважного посла. Пане Романе, добрий день.
Доброго дня, пане Дмитре.
От як все це розуміти? Гренландія, Канада, Панамський канал. Чи дійсно Трамп дає сигнал світу про перерозподіл світу і таким чином посилює Путіна і легітимізує його в бажанні захопити Україну?
Ну, тут, пане Дмитру, є місце і для сміху, і для серйозного подумання, і для плачу, і фактично можна реалізувати всі свої почуття. Давайте по черзі. Перше, не до кращих сторін Дональда Трампа відноситься вміння спілкуватись. Це знають усі, і якщо подивитися стенографічний звіт журналістів New York Times, Washington Post і Financial Times, то всі ці три джерела іноді взаємовиключені речі говорять. А ті декілька тез, які ми отримали в Україні, хай дарують мені співвітчизники, але більшість їх не помітили. Де вони взялися, це вже справа тих, хто трактував так виступ Дональда Трампа. Треба обов'язково зазначити, що Дональд Трамп запатентував власний спосіб спілкування. Він називається переплетення. І оце переплетення, воно, <clears throat> даруйте в лапках, настільки геніальне, що для того, щоб його зрозуміти, треба довго коперсатися в цьому, спілкуватися з оточенням Трампа, з самим Трампом, ну, дешифровувати, власне, це переплетення. Тому тут є над чим подумати. Це перше. Друге. Однак, ці, скажімо, точки, в які спрямовані були сигнали, вони мали місце і під час першої каденції, і зараз вони мають це місце, і вони на цей раз озвучені, однак без прямих відповідей. Ну, одні пишуть, буде використовувати силу, в інших не буде використовувати силу. Одні пишуть, що він фантазує і сміється, а інші, що це серйозно, а можливо й не серйозно. Ну, насправді, якщо почитати тих, хто писав звіт безпосередньо, то знайти там спільну позицію годі. Однак її легко вичислити. І хочу запропонувати вам своє розуміння цієї ситуації.
І так, як можна назвати те, що ми почули? Це презентація початку битви, великої битви за Арктику і Антарктику. І не випадково ми чуємо тут тезу про Гренландію і Канаду як форпост. І не випадково ми маємо тезу про Панамський канал. Чому? Всім, хто нас буде слухати і бачити, рекомендую взяти меридіанні карти і подивитися на планету Земля з півночі і з півдня, перевернути. І все стане зрозуміло, бо Канада і Гренландія – це швидкий шлях до Арктики, а Панамський канал до Антарктики. Тому що якщо огинати Південну Америку, то це в два рази довша дорога. Тому тут якби все лежить на поверхні, бо ситуація виглядала так. Прийшовши вперше до посади президента, Дональд Трамп почав роботу в цьому плані, бо до нього ця робота велася тільки в питаннях клімату, природоохоронної діяльності і так далі. На момент, коли вперше Дональд Трамп став президентом, в Сполучених Штатах Америки був один криголам, і даруйте, що те, що я зараз скажу, і то ним гралися діти. Якщо взяти сьогодні російський криголамний флот атомний, то це декілька десятків одиниць. Додайте туди китайські криголами і так далі. А це створює систему, при якій виникає не тільки загроза захоплення континентів, бо завершиться передача, хай наші глядачі полистають словники і вияснять, а кому ж належить Арктика і Антарктика. А між іншим, це клондайки різного роду корисних копалин, які, на жаль, на щастя, не знаю, але розмерзаються, сніг тане, лід тане, вони відкриваються. І це одна із ключових задач. Разом з тим, це ще не все, бо якщо говорити про Північний полюс, Арктику, відстань між Сполученими Штатами, Росією, Сполученими Штатами і Китаєм, вона дуже коротка. Звідси тема підводних човнів, крейсерів, які озброєні, перше, континентальними, міжконтинентальними балістичними ракетами, крилатими ракетами. Ну, якщо далі додати до того, що я сказав, ядерний криголамний флот, ще й Північний флот Російської Федерації і флот Китаю, насправді для Сполучених Штатів Америки через Атлантику створює колосальну проблему.
Чому так безпардонно говорить Трамп про це? Бо насправді в тому, щоб захиститися і стати союзниками, зацікавлена країни НАТО, вся Європа, країни формату Рамштайн і так далі. Я вже на початку сказав, вміння спілкуватись не належить до якостей Дональда Трампа. Тому в ці дні ми почуємо багато чого іншого. Ну, насправді, все почалося з відповіді прем'єрки Данії Фредеріксен, яка сказала інтелігентно, коректно, пославши куди потрібно Дональда Трампа, що Гренландії на ринку нема. А ще крутіше сказала президентка Мексики. А чому б Америку не перейменувати в Мексиканську Америку? При тому закрутила так, що там, я думаю, зачухалось у Дональда Трампа, де й не чухалося, тому що пів Америки сьогодні – це та Америка, яка іскон належала мексиканцям. Ну, ще крутіше можу сказати я. Якщо не одумається Дональд Трамп, то виявиться, що кордон між Мексикою і Росією проходить по території Сполучених Штатів Америки. На жаль, ні Трамп, ні навіть Майк Волц, який сьогодні розродився поясненнями епатажних плетінь Дональда Трампа, про це не сказав. Ну, очевидно, що і Майк Волц, який довідки почитав, не дочитав до цього місця, щоб зрозуміти, що те, про що думають в Вашингтоні прихильники Дональда Трампа, його команда, воно вже давно має бути на порядку денному всіх адміністрацій. І це насправді спільна проблема НАТО, Сполучених Штатів Америки, формату Рамштайн. І, на жаль, для Дональда Трампа це непідйомний для Сполучених Штатів Америки перелік проблем, бо, як відомо, а якщо брати про криголамний флот і необхідні сили, вони є частково Великої Британії, навіть в Данії. От я зараз сам собі думаю, кажу вам, ну добре, це він наговориться, потім дасть доручення кому там, Волцу, міністр оборони наступному вирішувати. Приїдуть вони до Копенгагена чи в Лондон. І що їм скажуть після того, що зараз витворяє Маск з Дональдом Трампом, там по прем'єр-міністру Великобританії? Хоча я не кажу, що там підстав немає. Завжди в політиці є підстави, щоб так, на такі теми говорити. Однак я не випадково сказав, що тут є де і посміятися, і пожуритися, і поплакати. Бо насправді з одного боку ніби прав чоловік, так, бо над цим треба працювати, а з іншого боку, то сидиш і думаєш, вміла годувати, готувати не подала, ну подала так, що хочеться тарілкою вернути прямо туди, куди, звідки воно вийшло. Ну, ось приблизно так коротко і зрозуміло, щоб нас могли якби почути і хоч що-небудь розуміти в цьому, що відбувається зараз у цих перепалках.
Ну, по суті, Трамп розставив фішечки і окреслив позиції, і все це така теорія. А от якщо про практику говорити, як це може вплинути на Україну, вже висуваються конспірологічні теорії, мовляв, перерозподіл світу, Трамп дасть можливість існувати Росії, Китаю, але і сам собі щось забере, відповідно, і Путін собі щось має забрати, що Європу. І вже три полюси в світі виникають. Наскільки це ймовірно?
Ні, це добре, що ми думаємо, мислимо так, але навіть от наше бомбардування Оленії – це вже складова цього процесу, тому що це база, по суті, забезпечення північного флоту і російського, і китайського військово-морського флоту. І насправді, коли ми почнемо розбиратися в цій ситуації, ми побачимо, що найближче у цих усіх механізмах впливу на ситуацію знаходиться Україна. Тому Дональд Трамп те ж саме. Ну, тут добре, що він не згадує Україну у цій ситуації, бо ми б наслухалися такого, що там мексиканка наслухалася, ну, вона йому врізала, яке належить, то жінка не подарунок. І те ж саме могло стосуватися і України. Тому у цьому відношенні, насправді, тут ситуація виглядає так, що Сполучені Штати, НАТО, Україна, і не тільки, а й УКУС тут присутні, бо всі ці держави зацікавлені в тому, щоб вирішити цю проблему без зростання напруги з одного боку, з іншого боку, всі ці країни розуміють чудово, що Росія з Китаєм пребуром, і хто знає історію, цікавився, там уже і під воду ниряли, прапори російські ставили, і на Арктичному полюсі там добиралися до найближчої точки, прапори ставили, і чого тільки не ставили. Хоча ви ніде не зазначите, не прочитаєте, що Арктика належить Росії. Ну, південь належить пінгвінам, а північ належить білим ведмедям, скажімо так. На цьому якби людство сходилося, але тут з'явився Путлер, московський фюрер, і вирішив, значить, розказувати, хто де знаходиться. І я вам скажу так, дай Боже, скажімо, розуму європейцям, українцям, американцям слухати епатажні виступи Дональда Трампа і разом відпрацьовувати механізм, як цю путінську заразу перемогти. Однак треба мати на увазі, що з цією путінською рашистською системою поруч стоїть і Китай. І не випадково він не виходить з цього механізму, бо ці речі давним-давно планувалися, вони опрацьовувалися задовго ще до першої каденції Дональда Трампа. Ну, насправді, то ті, хто цікавився міжнародними відносинами, вони пам'ятають. Ще із початку 2000-х Тільки прийшов Путін до влади в Росії, вже оці от потуги впливу на Арктику, вони вже тоді мали місце. Зараз ми маємо логічне продовження, коли розпочалася війна. І, власне, виходячи звідси, пане Дмитре, щоб ми якби дали чітку тональність нашим слухачам і глядачам, раз це так, то тут не ділиться, умовно кажучи, Сполученим Штатам Гренландія, а Україна Росії. Так не ділиться. Виходить ситуація така, що Америка не може без України, бо якщо сьогодні порахувати наявний американський ресурс з точки зору боїв за цю одиницю, ну то вони виглядають дещо скромними, скажімо так, навіть в об'єднанні з європейським потенціалом. І тут всі один одному потрібні. Інша справа ж, ви розумієте, що там по ушах будуть їздити, говорити всякі неприємні речі. Що треба навчитися слухати, я ще раз кажу, і робити свою роботу. Але, як по мені, то зараз створюється ситуація, при якій зовнішньополітична активність України і особливо оці кроки, які були зроблені, демонстративні кроки для Європи, для Дональда Трампа, вони є дуже показові. Тому що тільки Україна може технічно це сьогодні забезпечити, а по-друге, наважитися це зробити. Ну, хто буде це робити? Британці зараз, датчани чи американці? Ні, не будуть цього робити. Ось вам якби все лежить на поверхні.
Ну, це ви вважаєте, що США не можуть без України, і, можливо, багато хто в світі так вважає. Ілон Маск з вами не погодиться. І Ілон Маск зараз багато чого вирішує, він же не просто заявляє, він реально починає впливати на європейську політику, розгойдуючи і впливаючи на рейтинги, там, на майбутні вибори. Про це зараз вже, ну, буквально волають всі. А це ж загроза? Ну, це, ну, може відбутися перелам не на нашу користь, не дивлячись на те, що це нелогічно.
А з усіх матеріалів, які були озвучені Дональдом Трампом, там озвучена одна річ, яка дійсно відповідає дійсності. Якщо країни НАТО не піднімуть внески до 5%, то сил ні з Трампом, ні без Трампа це об'єднання не буде мати. Зрозуміло, що зверніть увагу, кого атакує Маск і Трамп. Він атакує ліві уряди.
Або лівоцентристські і так далі. Чому? Відповідь же лежить на поверхні. Ситуація така: або весь бюджет в оборонку, і тоді можна на щось надіятися, або продовжуєте гратися в соціалку, і рашисти вас візьмуть неозброєними руками. Тому тут важливо, щоб нас правильно почули. Тут треба вміти відповідати на ці питання, бо одна справа атакувати Шольца і Стармера, як це робить Маск, а зовсім інша підтримати Вайдель Алісу за альтернативою для Німеччини, що він не розуміє, антиєврейський, антисемітський рух підтримує Ілон Маск із Дональдом Трампом. Ну, це приблизно як переговори під час Другої світової війни євреїв із Гіммлером. Але поки що от таких речей, ну, скажімо, немає усвідомлення. Хоча є розуміння, що праві сили, значить, будуть сповідувати політику силову, політику оборони. Але це не той випадок. Те ж саме по Великій Британії. Найджел Фарадж, який там очолює партію реформи, на яку робить ставку, він спочатку засвітився, потім, видно, хтось Маску сказав, що Фарадж – це не той, хто тобі потрібно. Він кинувся до Томі Робінсона. Є такий молодий політик, ну, відносно молодий, британський, який ув'язнений зараз, який розкидається такими серйозними правими тезами там стосовно геть усіх іммігрантів, там, ну, в такому роді. Але він теж не є сильним з точки зору розуміння речей, про які ми говоримо. Так як і Фарадж, так і Робінсон, так і Аліса Вайдель – це політики зростаючі, причому зростаючі в такому безпорядковому ідеологічному і безпорядковій ідеологічній ніші. А Маск, ну, він якби він розуміє закономірність процесу, що це молоді люди відносно, на них треба робити ставку. Але зверніть увагу, ХДС, ХСС він не чіпає, консерваторів не чіпає. Більше того, він зараз почав там підспівувати лідерці британських консерваторів. Ну, насправді вона сильна, треба віддати належне. Як і він прекрасно розуміє, що Фрідріх Мерц, як претендент на папаху канцлера Німеччини, теж саме сильний, і вони близькі в позиції, але, ну, це не фігура для того, щоб Маск міг близько до нього підсісти. І паралельно гляньте на Джорджу Мелоні. Тобто це друзі з Ілоном Маском, які можуть повечеряти, які там можуть сісти, десь там поспілкуватися. Вона називає його геніальним чоловіком всередині, от, і так далі, великим чоловіком там, і таке інше. Там уже такі романси співають навколо цих двох фігур. Чому? Бо вона представляє праву силу, але це не просто Джорджа Мелоні – це система, це ідеологія, це погляди і структури, які розвивалися після Другої світової війни. І тут говорити про недосвідченість Томі Робінсона чи наївність там в антисемітських поглядів Аліси Вайлд не приходиться, тому що Джорджа Мелоні, як показує ситуація, досить тверда в своїх переконаннях. Однак треба розуміти, що лідери сьогоднішньої Європи, особливо англосаксонської, вони б з задоволенням працювали разом в оцю ідеологічну річ, яку пропонує Дональд Трамп, якщо її так можна назвати, якби не його оця безпардонний спосіб спілкування. Ну, те, що колись старші люди казали, він плете кошелі і ніяк не може сплести те, що він хоче.
Пане Романе, дуже просте питання наостанок. Чи можливі реальні дії, які нас вразять, шокують просто? Ну, от як от Путін напав на Україну, а Трамп, коли після 20 січня щось відбудеться з Данією, Гренландією, Панамським каналом, швидко, оперативно і так, щоб ми всі просто були шоковані.
А що мені відомо на сьогоднішній день? Не дивлячись на те, що там молодший Трамп разом із майбутніми міністрами чи околоміністрами відвідав адміністративний центр Гренландії, там по телефону вони поговорили, посиділи в кав'ярні, випили по каві, мабуть, і не тільки, сфотографувалися біля пам'ятника відкривачу Гренландії. І паралельно Трамп дав завдання сформувати групу для переговорів з урядом Данії, з урядом Панами щодо спільних дій по використанню, по управлінню, шляхом схеми. Тут я трошки забувся формулювання, можливо, шляхом схеми, яка використовується з окремими острівними державами Тихого океану. Там є цілий ряд військових баз, які використовуються або на умовах оренди, або на умовах тимчасового перебування. Але те, про що зараз говорять, що Трамп настільки там талановитий в лапках, що може військо застосувати. Ну, якщо зараз глянути в соціальні мережі Америки, там іде така це мішанка, що посміятися їде, можете глянути туди на Трампа, які там меми з'явилися і так далі. Поки що я навіть не думаю про це, бо це відчувається про атмосфері навколо Трампа. А це його традиція, знаєте, наробити шуму і піти, а ви там розбирайтеся проти мене, після мене. Тим більше, що в цей день коли проводилася ця прес-конференція, якраз у ці години, в цей час, ішло прощання в Капітолії з Джиммі Картером. І ця інформація, яка декілька днів фактично була ключовою у світі політики, вона перекрита була повністю. Більше того, ну, Трамп поступив просто як невихована особа, накинувся під час прес-брифінгу на Джиммі Картера за ту ж саму Панаму там і так далі. Тобто явно, що він грав тут у свою традиційну гру заповнити інформаційний простір на 100%. Тому давайте до цього відноситися з розумінням того, що це все робить Трамп. От зараз з'являються перші коментарі там Майка Волса, потім Келлога. Я думаю, що з'являться і після призначення Рубіо, державного секретаря, вони будуть носити вже інший характер і так далі. І тоді вже можна буде говорити про щось конкретніше. Однак я ще раз хочу акцентувати увагу. Тут є речі, в яких Трамп правий. Зокрема, я вам сказав, от 5%, стратегічне значення Гренландії, Панамського каналу, битва за Арктику, Антарктику. Але при цьому треба робити це з партнерами так, ну, щоб не гадити один одному в душу. Бо, знаєте, то, як кажуть, як в анекдоті, та, проблему вирішили, але присмак залишився дуже поганий.
Пане Романе, дякую вам за розмову, дякую за аналітику. Роман Безсмертний, історик і політик, надзвичайний і повноважний посол, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях під цим відео, тисніть вподобайку.